Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Моє Хобі Солдатики. Сьогодні я хочу повернутися до теми бістформерів. Я вже робив відео, в якому показував свій топ робозвірів. Сьогодні я хочу більш детально зануритися в тему і розказати про їх історію та еволюцію. А вперше фігурки робозвірів з'явилися в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Вони були створені японською фірмою takara tomy і задумані як спін-офф набираючого популярності всесвіту трансформерів. В упаковки ранніх фігур були вкладені буклети, де розповідалося про війну звірів-автоботів та звірів-десептиконів. У Європі та Америці фігури розповсюджувала фірма hasbro. Усього було створено чотири серії фігурок. Представники першої, другої та третьої серії мали на собі квадратний термознак, нанесений на броню. Після дотику на цей термознак можна було побачити один з трьох символів – вогонь, воду чи дерево для гри фігурками за принципом камінь, ножиці, папір. Вогонь спалює дерево, дерево пливе по воді, вода гасить вогонь. Пізніше було додано четвертий елемент – сонячний спалах, який перемагав решту елементів. Четверта серія називалася «Laser beasts». Головною її відмінністю був не квадратний, а круглий, схожий на ілюмінатор дисплей у центрі обладунку робота. Фігурки були виготовлені з твердого кольорового П В Х, і кожен робот мав свою зброю. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в мультсеріалі «Трансформери», який транслювався на японському Т Б, вийшов епізод про робозвірів «Повстання на планеті Біст». Це послужило іграшкам takara дуже хорошим промо. Зрозуміло, що китайські виробники іграшок не могли обділити увагою добре розрекламований та популярний бренд і випускають свою серію battle beasts. Китайські роботи візуально практично не відрізняються від фігурок takara, розмір, матеріал, зовнішній вигляд дуже схожі. Відмінності, на мій погляд, тільки у фарбуванні. Також бістформери випускалися і в Греції. Виробником цих фігурок була компанія El Greco. Називалися ці фігури Терата Махой – звірі, що б'ються. Рекламували цих роботів у дитячому спортивному журналі в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Всього було випущено двадцять вісім фігурок, які були копіями батлбістів першої серії. Виготовлялися ці фігури з двох типів матеріалу – твердого пластику та більш м'якого матеріалу, який був схожий на матеріал роботів takara. Фігури були однотонні та випускалися в різноманітних кольорах, а саме рожевому, пурпуровому, помаранчевому, зеленому, блакитному, синьому металіку, срібному та чорному. Зброя цих роботів випускалася в золотому та срібному кольорах. Прямими прототипами Терата Махой стали фігури іспанського виробництва, які takara та hasbro виготовляли для європейського ринку. На відміну від японських та американських прототипів, у кіборгів Терата Махой не було термостикерів. Замість них були звичайні наліпки зі знаками вогонь, вода та дерево. З упаковок були прибрані назви, які якимось чином вказували на takara чи hasbro, тож можна припустити, що виготовлялися ці іграшки нелегально, хоча на самих роботах є надпис hasbro.
Цей факт побічно доводить, що використовувалися оригінальні прес-форми. На початку дев'яностих на території вже пошабашившого Радянського Союзу, починаючи від лотків у метро і закінчуючи великими універмагами, з'явилася величезна кількість іграшок, яка вироблялася різними кооперативами. Головною відмінністю кооперативних іграшок від радянських була актуальна концепція. Тобто робили їх за мотивами популярних книг, відеоігор, мультиплікаційних та кінофільмів. І ось серед усього цього різноманіття з'являються і робозвірі. Довгий час головним виробником робозвірів була компанія «Технолог» з міста Геленджик. На початку дев'яностих побачила світ серія робозвірів Gold Collection, до якої входило п'ятнадцять фігурок. Вони були запаковані в блістер, на якому можна було побачити зображення роботів, що входили до серії. Хоча, треба сказати, робозвірів було значно більше, ніж зображалося на блістері. У мережі можна знайти фанатську картинку за мотивами зображення з блістера, яка була доповнена чотирма фігурами робозвірів, що продавалися в той час. Серед цієї четвірки кіборгів був робот-півень. У спільноті колекціонерів не припиняються дебати, чи можна вважати цю фігурку класичною. Частина цих робозвірів була скопійована з фігурок takara, а саме мавпа, акула, лис, бульдог, жираф, кенгуру, лось, а також риба-меч та летюча риба. А частина ексклюзивні, створені за подобою та мотивами. Ці робозвірі виготовлялися з поліетилену різних кольорів. Як у випадку з батлбістами takara та Ель Греко, робозвірі мали зброю, яка також була скопійована з фірмових фігур. Схожих роботів робили кооперативи у Челябінську, Луганську, Дніпропетровську, Харкові та Одесі. Так само, як і у випадку з технологом, якась частина фігур була скопійована з фірмових, якась із технолога, а якась зроблена за власними ескізами. Виготовлялися також із поліетилену різних кольорів, щоправда, за якістю поступалися продукції технолога. Трохи пізніше, ймовірно, одним кооперативом з Дніпропетровська була випущена серія роботів, яка мала назву «Менехуни». Вона складалася з фігур, чий корпус був дуже схожий на корпус вже добре знайомих робозвірів, але крім обертових рук, солдатики мали і рухливу голову. Як і робозвіри технолога, менехуни також комплектувалися зброєю, але на відміну від технологівських роботів, їх арсенал складався зі щитів, тризубів та арбалетів. Технолог також продовжує розширювати свою лінійку кіборгів і випускає кілька дуже цікавих наборів, які, як правило, складаються з чотирьох фігур. Серед таких наборів кібернетичні птахи, лізарди, вишибали та технодинозаври. Хоча до цього загону входило не чотири, а сім роботів. Плюс було випущено кілька наборів семисантиметрових робозвірів, у яких були рухливі і руки, і ноги.
Також подібні великі фігури робозвірів були випущені одним з кооперативів. У середині дев'яностих у фігурах як нових, так і класичних змінюється кріплення рухомих елементів зі вставного на навісне. Імовірно, у Дніпропетровську чи Харкові місцевий кооператив випускає велику серію робозвірів з м'якого П В Х. Це були копії фігурок технолога та Челябінського кооперативу. Головною особливістю цих роботів було те, що фігури були цілісно литі і не мали рухливих елементів. У той же час, у першій половині того ж десятиліття, московським кооперативом «Синтель» при фабриці художніх виробів було випущено серію робозвірів за мотивами фігур компанії «Технолог» та українських кооперативів. Харківський кооператив випускає лінійку робозвірів, які були копією мініатюр фірми «Takara». Роботи були виготовлені з П В Х та мали рухливі руки. На жаль, кількість фігурок цієї серії мені з'ясувати не вдалося. Мені особисто відомо про дві, але очевидно їх значно більше. Плюс до цього з'являються фігури робозвірів, створених за мотивами роботів фірми «Технолог». Серед них великий носоріг та пілоти. Вважається, що ці фігури також були зроблені одним з харківських кооперативів. В останні роки двадцятого століття багато кооперативів припиняють своє існування. Фірма «Технолог» все більше приділяє увагу настільним іграм і своїм новим серіям «Битви фентезі» та «Бронепіхота». Робозвірі поступово відходять на далекий план. У двохтисячному році «Технолог» випускає гру «Екопатруль», яка комплектувалася новими фігурками робозвірів «Тигр», «Миша», «Баран» та «Кабан» та новими кіборгами – техногірами, зовнішній вигляд яких дуже відрізнявся від класичних робозвірів. У дві тисячі дванадцятому році Takara запускає нову серію бістформерів Beast Saga. Ці фігури більше за battle beasts, мають більше рухливих елементів і, як свої попередники, мають власну зброю. Плюс до цього роботи комплектувалися гральними кубиками. А ці фігури були призначені для японського ринку, але завдяки eBay та іншим торговим майданчикам розійшлися по всьому світу. У дві тисячі чотирнадцятому році технолог випускає серію фігурок «Звіроботи», куди входило чотири набори. Два загони робозвірів «Африка» та «Арктика» – це абсолютно нові роботи з новим дизайном броні, плюс до них два загони антагоністів – панцерони та некроботи.
Також була перевидана класична серія із шістнадцяти фігур. Відмінністю від старих фігурок були однакові руки, такі як у робозвірів Зека-патруля. Також було анонсовано велику фігуру робота-мавпи, але ця ідея так і не була реалізована. Приблизно в цей же час російські невеликі майстерні солдатиків та колекціонери-ентузіасти починають виробництво своїх робозвірів. І тут абсолютна першість за хобі бункер. Майстерня виготовляє роботів як у канонічному вигляді, які добре доповнюють та розширюють лінійку класичних робозвірів. І плюс до цього експериментує, роблячи роботів за власним дизайном. Нарешті у дві тисячі вісімнадцятому році, повністю відійшовши від класичного зовнішнього вигляду, запускає та розвиває свій всесвіт робозвірів, світ Абсолюту, космічні волоцюги та космосброд. Від класичних робозвірів ці фігури відрізняються дуже доброю деталізацією та розміром фігур. Плюс до цього руки багатьох кіборгів кріпляться не на штирі, а на магніти. І продовжуючи розмову про сучасних робозвірів, не можна не сказати про звіроломів, випущених Челябінським кооперативом, який у середовищі колекціонерів називають нетехнолог. Цих кіборгів умовно можна розділити на чотири серії. Перші звіроломи з'явилися у дві тисячі п'ятнадцятому році, а через зовсім небагато часу вийшло ще кілька сіквелів. У перших фігур не було рухливих елементів, а голова кріпилася до тулуба за допомогою невеликого штиря. Друге покоління звіроломів відрізнялося дизайном корпусів, в яких чітко вгадувалося запозичення від технолога. У фігур також, як і у попередників, були змінні голови, але вже з'являються рухливі елементи та змінна зброя. Звіроломи третього покоління мали і змінну голову, і змінну зброю, плюс у них, як у класичних робозвірів, були рухливі руки. Також кооператив випустив кілька наборів бістформерів, які були значно меншими за розміром, ніж звіроломи. Ці роботи також мали голову, яка кріпилася до тулуба за допомогою штиря. Корпуса деяких фігур були цілісні, а деякі мали рухливі елементи. Мені особисто дуже подобається те, що у багатьох кіборгів нетехнолога були голови доісторичних тварин та фентезійних істот.
Виготовлені ці роботи з поліетилену, фігури досить якісні, і що найбільше тішить, то це невеликий цінник. І на завершення хочу сказати, що інформація у відео, що стосується кооперативних фігур, не претендує на абсолютну достовірність, оскільки про якісь каталоги та документи мови на той час бути не могло. Назви Харківський, Луганський тощо вони умовні і давалися фігурам за тим місцем, де ті були виявлені вперше та де найбільше зустрічаються. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо підписатися на канал, поділитися відео з друзями та поставити вподобайку. Всім салют та до нових зустрічей!